Catch your eyes. Try not to smile.
Вітаю всіх шукачів вільної енергії. Напевно, багато вже з вас бачили відео, де один чоловік використав насос від стиральної машинки в якості генератора, а розкручував його гравером таким. Ось у мене такий є. Так ось, від чого залежать характеристики генератора? Звичайно, від швидкості. Швидкість тут 25 тисяч обертів на хвилину, до 30, написано 25. І магнітної сили. Але оберти в нас, да, достатні, 25 тисяч це досить буде. А от магнітик тут зовсім такий слабенький, магнітна сила маленька. Ось він навіть майже не втримує ось таку в мене гирю, ось не може втримати. Тому магнітну силу можна в цьому генераторі збільшити неодимовим магнітом. Ось неодим, він примерно в 10 разів сильніший, ніж оцей, такого самого діаметра, але набагато потужніший. Ось він якраз сюди стає ідеально. Тобто і діаметр такий, і довжина така, і сила в нього. Я навіть звідси не можу витягти. І він ось тримає цю гирю. Тобто в 10 разів ми магнітну силу збільшуємо. А значить, ми зможемо тепер освітлити не 60 лампочок, як у нього, світлодіодних, а 600, ну, якщо це в 10 разів. Тому магніт є, насос є, крутілка є, навіть у мене є там на 40 тисяч обертів. Будемо пробувати, просто в мене зараз немає токаря, щоб виточив наконечники, щоб туди стало в паз, щоб не теліпало і не розрушило мені при таких обертах корпуса. Тому найду токаря, виточу ось такий кінцевик, як тут, щоб воно заходило туди в своє місце, в своє гніздо. Ну і з цієї сторони, щоб ухватити його, зажати. Ну, це, в принципі, будь-який вал підійде. Тобто затримка тільки в токарних роботах. Так що очікуйте наступного відео вже з тестами. Тести там показали в того чоловіка, подивіться його відео, 60 вольт по напрузі. Ну і ток там щось 60 ампер чи що, не пам'ятаю. Перегляньте.
Але якщо у нас магнітна сила буде більша і оберти такі ж самі, то, да, допустим, 60 вольт, ну ток набагато виросте. В крайньому разі можна замінити, перемотати обмотки товщим проводом, щоб ток був такий ампер 100, наприклад. Так що рухаємося наперед. До речі, американська лабораторія вільної, як там, альтернативних технологій, я посилання дам внизу в описі, продовжує конкурс. От хто перший надішле щось таке стояще, там призи, премії, все таке. Ну і фінансування, само собою. Так що всі участвуємо в конкурсі. До наступних відео. З вас вподобайка, ну а з мене невеличкий куплетик. Розчинившись в тиші, голос твій ще глибше таємницю річці віддає. Кажеш, не в собі немов, я кажу, бери любов, тільки не забудь, що не даю її я без умов очі мої. Навіть у твоїх снах не захлинись хотім в своїх сльозах. На вітру біленьке плаття, на тобі прокляття, я лиш хотіла щастя. Розлетівся попіл болю, я біжу скрізь поле з тобою в небеса.